Виконуємо номер три крапка двадцять із підручника Геометрія вісім та номер сім крапка двадцять із підручника Математика вісім. Інтегрований курс. Автор підручників Олександр Істер, видавництво Генеза, дві тисячі двадцять п'ятий рік. У прямокутнику А Б С Д діагоналі перетинаються в точці О. Е – середина А Б. Кут С А Б сімдесят градусів. Знайдіть кут Д О Е. Приступаємо до виконання. Я виконала малюнок і коротко записала умову задачі. Нам дано прямокутник А Б С Д, Б Е дорівнює А Е, бо Е середина А Б, і кут С А Б сімдесят градусів. Потрібно знайти градусну міру кута Д О Е. Я показала червоним. А Б С Д прямокутник. За властивістю діагонали прямокутника діагоналей прямокутника у прямокутника діагоналі рівні А С дорівнює Б Д. А також за властивістю паралелограма, а прямокутник – це паралелограм, діагоналі точкою перетину діляться навпіл. Тому Б О дорівнює Д О і С О дорівнює А О. Тоді Б О дорівнює А О і трикутник Б О А рівнобедрений з основою О Е. Оскільки О Е медіана в цьому трикутнику проведена до основи, то вона буде бісектрисою і висотою. Оскільки О Е медіана трикутника Б О А, то О Е висота і бісектриса. Маємо, що кут Б Е О дорівнює дев'яносто градусів.
А також рівнобедрений, то кут, а кут С А Б у нас сімдесят, тоді кут у нас буде О Б А також сімдесят градусів. І тепер знайдемо градусну міру кута Б О Е. Із властивості прямокутного трикутника, а у нас трикутник Б Е О прямокутний. Ми щойно довели, що О Е – це висота. Сума кутів прямокутного трикутника дев'яносто градусів. Тому градусна міра кута Б О Е дорівнює дев'яносто відняти сімдесят, і це буде двадцять градусів. Ну, а тепер нам залишається кут Б О Д розгорнутий. І із аксіоми вимірювання кутів знайдемо градусну міру кута Д О Е як різницю градусних мір кутів Б О Д і Б О Е, Б О Д і Б О Е. Це буде сто вісімдесят відняти двадцять, маємо сто шістдесят градусів. Записуємо відповідь сто шістдесят градусів. Номер три крапка двадцять із підручника Геометрія вісім та сім крапка двадцять з підручника Математика вісім виконано.